Що? Так, ну що ж, всім привіт, з вами я, Чмолік, і це Bad Parenting. Погані батьки, чи якось так. Цю гру я побачив в Тіктоці. Я бачу реакцію людей, які грали до того, типу, як почали ігру, і після. Що, зараз починаємо? Там доволі дивна реакція в них була, така прям перестрашна чи сумна. І от про що я хотів сказати. Погані то. І про що я хотів сказати? Історія 1. Місто Червоне Лице. І саме головне, в цій грі є українська мова. І мені не прийдеться нарешті перекладати. Я про це просто мріяв. Так, ну що ж. Ага, мама, походу, головного героя. Прийшла. Мам, ти знову дома пізно. Ну годі тобі, мене трішки затримало на роботі. Будь ласка, постався до мене з розумінням. Окей. А ось сьогодні мій день народження. О, так, звісно, я знаю це. Тоді ж де мій подарунок? Чи чув ти колись про містера Червонолицього? На дні народження хороших діток він лишає тим подарунки, доки вони сплять. Справді? Як же? Якщо хочеш отримати свого подарунку, ти маєш лягти спати якомога швидше. Я піду до ліжка прямо зараз, мамо. Ага, це батя. Ти знову дитині брешеш. Як часто ти вернулася додому в такий пізній час? Я запрацювалася, бо довелось працювати понад нормово. Тільки не бреши мені тут. Ти з мене спеціально ідіота ліпиш. Ей, сопля, шуруй в кімнату. Не стій тут, дивись на мене, як наче козел на ворота, поки тут дорослі говорять. Ага. Ще я вирішив поміняти програму. Вона виглядає дуже схожа на OBS, але це не OBS. Як то OBS для бідних, як я його називаю. Так, це наша кімната, походу. Чому два ліжка, я не знаю, звісно. Або це кімната батьків. Так. Невеликі якісь пролаги є нібито. А, ні, от наша. Окей, ми йдемо спати, походу. Тум-тум. Тум-тум-тум-тум-тум-тум. Ще, думаю, мене може бути то дуже голосно чути через те, що я в цій програмі дуже звук. Я.
Так. Та блискавка, як я чув. І що буде? Містер Червонолиць, походу. Він намахає рукою. Що? Якась лялька. Ага, нас... Що нас так дергає? Він ходить, світло блимає. Ага. Окей, всьо. Так. Наступний день. Коди стовбанули. Так, стоп, стоп. Плаги є, вони незначні. Чи це подарунок від містера Червонолицього? Ого! Лялька? Як наш головний герой. Привіт, мене Роні кличуть. Що ти говорити можеш? Звичайно, мене створили за допомогою магії. Тебе навіть звати, як і мене, та й виглядаєш ти так само. Еге ж, мій майстер створив мене спеціально для тебе. Але твоя шия виглядає трішки повислою. Не зважай, іноді мій майстер робить помилки. Це лише маленький недолік, якщо порівняти з іншими ляльками. Важливо те, що відтепер я буду твоїм кращим другом. Звучить чудово. Ти хочеш погратися в щось? Мій майстер поклав іграшки у шафу. Чи ти можеш дістати їх для мене? Окей. Ай-яй-яй. Шафа закрита. Шафу досі заклинило? Можеш спробувати ще? Я стараюсь як міг, я не можу відчинити її. Може, ти хочеш зайнятися чимось іншим? Я голодний. Ти ж лялька. Ти що, ще й їсти можеш? Ні, то тобі потрібно поїсти, але я можу відчувати на смак все, що ти куштуєш. Мій майстер зв'язав всі твої почуття та емоції зі мною, щоб я міг краще зрозуміти. Це чудово. Секунду. Угу. Ukrainian. Налаштувань немає. Прийдеться з невеликими пролагами грати, але це нічого. Таблетки. Це у нас буде перекус. От, записка. Скоріш за все, ти читаєш цей лист о 13 годині. Синок, ти мій. Я лишила твою улюблену страву у холодильнику, тому не забудь підігріти її, бо останнім часом я помічала, що тобі було ліньки це робити. Ти знаєш, скільки часу я проводжу на роботі, тому навчись, будь ласка, піклуватись про себе, щоб мені не доводилось хвилюватись. Та наостанок не забудь прийняти свої ліки після їжі. Матуся. Так.
Що? You are holding something else. А чи можу включити? Що? А, треба поставити, походу. Окей. Так от, я в TikTok бачу реакцію людей до того, як вони пишуть ігру, і під кінець. Звісно, в мене веб-камера не включена ще. І. Так, окей. Їсти став, напевно. І після того треба прийняти ліки. Ще бачу фляжку. Це твоя улюблена страва? Ти хочеш побачити, як я чарую? Так, будь ласка. Добре, я зроблю так, щоб ця миска ніколи не спорожніла. Кожен раз, як ти будеш доїдати, страва знову наповнить тарілку. Окей, їмо. І. О, Magic! Вау, круто! Що ще ти можеш? Що? Він суває фляжку. Фляжка лівітує і. По-моєму, зараз б'ється. А! Він п'є. Що? Вона тріснула. А, що це було? Не знаю, щось нагадує? О ні, пляшка, тато надає мені дупу. Я сподіваюся, він ще спить. Твій тато? Не хвилюйся, мій майстер забрав його. А. Що сказав? Понял, перевірити. Значить, це був містер Червонолиць, він пив. Правда, нікого немає. Де мій тато? А як мною було сказано, мій майстер забрав його. Чому? Тому що твій тато погана людина. Він часто кричить та калічить тебе. Таких батьків мій майстер забирає, щоб рятувати дітей, як ти. Але це зайве. Мій тато, схоже, не заслуговує це. Він погана людина. Ні, це не так. Прошу, зроби так, щоб його повернули. Я благаю тебе. Гаразд, домовились. Але мій майстер буде дуже незадоволений. Я буду доволі довгий шлях до місця, де знаходиться твій тато. Тобі доведеться скористатися коротким шляхом, якщо ти хочеш врятувати його. Покажи мені дорогу. Короткий шлях у тебе в шафі. Так. Ай-яй. Так. Поняв. А вона закрита. Досі не можу відчинити? Це розчаровує. Тоді нам лишається зараз зазирнути в шафу твоїх батьків. Окі-докі. Пішли.
Та йой-йой, що мене так заносить? Розумієте, мене так заносить. Ти маєш розуміти, що шафи можуть виконувати функцію порталів. Вони можуть відправляти тебе куди ти хочеш, скільки хочеш, хоча це місце, де зараз твій тато. Спробуй. Давайте. Так от, тут нічого. О, точно, я забув. Треба зробити кілька кроків перед тим, як активувати шлях. Принеси радіо свого тата та поклади його перед шафою. Телефон це не радіо. Напевно, кухня, я думаю. Хоча я не бачу насправді ніякого радіо. Пляшки немає. Тут пусто. В цій кімнаті, можливо? Ні, вона закрита. Це телефон. А що за радіо? Мене бісить те, як мене заносить сильно. Навіть коли відпустив клавішу, мене все одно заносити починає. А, вот радіо, йой. Вот, я щойно відпустив клавішу, мене все одно кудись тягнуло. Воно буде працювати як кнопки у ліфті, щоб треба спочатку підібрати частоту. Якщо це правильно, то двері мають з'явитися, там саме буде, що тобі потрібно буде. Окей. Закрито. Ой, я не прочитав. Доброго дня. Я думаю, мені пора закривати. Так, дальше. О! Це має бути воно. Думаю, ти зможеш зайти. Я лишаюсь тут та погляну за будинком. Окей. Йдемо дальше. Що за місце? Танк, вогнище. Могила. А, вот кіт якийсь. Напевно, це не треба було розмовляти. Доброго дня. Вітаю. Шукаю свого тата. Опиши. Його ім'я Брюс. Зачекайте секунду. Перевіряє. Тут багато Брюсів. Ще якісь ознаки? Цей Брюс поганий Брюс чи добрий Брюс? Ну, мій тато один з тих людей, хто часто злиться. Тобто він поганий Брюс. Дай гляну.
Все одно тут багато поганих плюсів. Більше конкретики, будь ласка, що він ще часто робить? Він зазвичай кричить. Досить недостатньо інформації. Іноді він б'є мене. А також дає ляпаси. І це все. Рейд з тобою. Окей, от. Напевно, то. А, Бог? Ой, а хто такі? Бу! Він злякався. Хто ви такі? Я як ти, ми діти, які шукають своїх батьків. Ми лишились тут деякий час. Може, хоч у нас? Перепрошую, але я поспішаю. Ну, гаразд, до зустрічі. А, один на танку, інша в. Окей, це дивно. Так, ми пройшов портал. Тут наш батя, походу, він б'ється якось в конвульсіях. Тато? Прошу, перестаньте карати мене. Це ж я, тато. Прошу, перестаньте карати мене. Що він зробив тобі? Ну годі, давай вертатися додому. Або містер Червонолицький забере нас обох. Прошу, перестань карати мене. Пані, ну як до дерева говорити? Ні, зазвернутися не можу. Щось мені? Закляття. О! На мене якась зелена штука напала. А, ми в сад прокинулись. Окей. О, мама. По-моєму, зараз шию тобі. Це. А. Ей, що з тобою? Чому ховаєшся у шафі? Містер Червонолиць забрав тата. Ну, значить, це хороші новини. Я не жартую. Це довга історія, дозволь пояснити. Якщо твоя лялька Рон сьогодні. Як твоя лялька Рон сьогодні? Все добре? Лялька? Мам, як ти знаєш про нього? Звісно, я знаю, бо ти не прийняв свої ліки сьогодні. А, точно! Це не перший раз, коли ти маєш такі галюцинації. Кожен раз ти розповідаєш різні історії, але завжди спільна деталь в них — це та дурна лялька. Ти не пам'ятаєш? Ні. Заспокойся. Я не... Що сталося? Так, секундочку. Так, я не прочитав. Окей, я маю робити спати. Я перевіряв програму, що в мене якийсь репорт виліз на екран. Я думав, ви самі бачили щойно. Ні, ліки не треба приймати.
Окей. Але лялька є. Ой, містер. Ви чого? Ей, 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 що робити? Що за мужик? Ми впали. У мене один FPS, походу. Що сталося, сину? Ти в порядку? Поможіть мені, люди. Так, давайте вас. Встаємо. На ліжко. Як це неприємно виглядає її лице. Тобі вже краще? Так, мам. Це містер чи... Все добре, завтра я візьму відгул та буду піклуватися про тебе весь день. Точно? Пообіцяй, мам. Я обіцяю. Зараз лягай спати. Добре, мамо. Я це відео вночі записую. У мене так багато часу, зараз 21 година. Ох. Мам? Ех, вона знову знежила обіцянками. Окей. Один FPS в ігрі, в якій графіка і так фігова. Це я люблю, це є мій комп'ютер. Так, мене лякає. Йо, а що за лялькою зробили? Що сталося з тобою? Мій майстер вибив з мене все лайно. Йому не сподобалось те, що сталося вчора. Пробач, це моя провина. До речі, ти бачив мою маму десь? Мій майстер забрав її. Що? Так вийшло. Пробач, я не зміг його зупинити. Ти маєш втекти, бо він зараз за тобою повернеться. Ні, я маю врятувати маму і тата також. Як? Чи ти не бачиш, що він зробив зі мною? А, закляття то саме. Ага. Ти знайшов це у в'язниці батька? Мені здається, <laughs> я перепутав голоса. Мені здається, допоможе нам здолати його. Це ж закляття, яке здолає червонолицього. Гайда швидко біжи до шафи та знайди місце, де тримають твою маму. Шафу. Ай, не та. Шафу. Окей, ми застрибнули в шафу. Закляття є, один FPS в ігрі є, братани є. Як я понял, маємо закинути і заховати за танк. Хто там сидить? Ага, мама, наша лялька. Хутко, кидай туди закляття та ховайся. Так, зараз буде взрыв. Ховайся. Так, і... Кабум! Єс, Ріко, кабум! Ні, ще не. Ще не кабум, вибачте. Кабум!
Yes, Ріко. Кабум. І бабах. Та. Так, окей, ми взірвали червонолицього. І що тепер? Що скажеш? А, ти поход назад. Чекай, а, то саме стіл, де та кішка сиділа. Кишка. Кишка, пряма і тонка. Так. А ти що тут такий? Що з тобою відбувається? Мій майстер програв, його магія потихає, потихеньку вщухає. Ти зникаєш? Не хвилюйся, це те, чого я хотів. Ти маєш вийти та побачити своїх батьків. Окі-докі. А де вони? Певно, на вході? Та, на вході. Просто графіка гірша, ніж в мене в моєму першому відео. Так, окей, вони двоє. Тато, мамо, ви тепер вільні. Оу. Ти була на гулянках, чи не так? Я кажу тобі, що я була зайнята на роботі. Брехня! Ти забила на цю сім'ю заради іншого мужика. Чи не соромно тобі брехати перед сином? А ти сам який? Ти думаєш, ти кращий за мене? Днями сидиш вдома та нічого не робиш. Який з тебе батько? Яка тобі різниця, де я ходжу? Це моя справа. Я досі приношу гроші в дім заради дитини. Ти досі думаєш, що Гойда занадто сильно залишає свій став. Ще раз вдарю. Ще одне слово. Гаразд. Ти і я розлучаємось. Один з нас має виїхати з дому. Якщо ти будеш тут, завтра я заберу синочка та піду. Не йди. Знаєш, ти говориш, що ти його любиш, а потім що ти його залишила з цим. З цим створінням. Що по його лицю не можна сказати, що це людина. Щось п'яним. Зашибісь. А, він прям як та лялька. І зараз розіб'ється фляжка від удару. Ні, ну і збрилася, але. Він сам став червонолицем, от що походу. Я цього не дозволю. Ні, я цього не дозволю. Червонолиць йде. Як я поняв, він вселився в нашого батька.
Що? Що він робить? Ні! Ой-ой. А. Що? Це ужасно. Окей, він закрив. Вот чому шафа була закрита. Ні, ні, ні! Це не може бути правдою. Мені дуже шкода, Рон. А ні, мені дуже шкода, Рон. Твоя шафа. Я думаю, ти можеш відчинити її зараз. Вот чому ми шафу не могли відчинити. Там лежали ми. По вигляду, ми вже там пару днів лежали, чи що ми вже посиніли. Це я? Чому я нічого не знаю про це? Ти завжди знав. Що? Тому що я знаю, що частина тебе. Ти старався заперечити всі ці страшні речі та почав вигадувати історії, щоб упевнити себе у невинності тата. А і я робив все, щоб показати тобі реальність. Я пробував багато разів, багато шляхів, щоб ти прийняв правду якомога спокійніше. Та кожен раз все було марно. Ти вгадай, що сталося. Тік-так, бум, всі твої спогади зникли, і ти прокинувся на самому початку в той день, коли тато вбив тебе. Як довго я був мертвий? 14 днів. Ага, от чому ми в такому стані. Я міг бути так довго. Що сталося з батьками? У випадку тата він ховається в дешевому мотелі. А у випадку мами? А, вот. Я понял. Вот чому у нього шия була тоді повернута в ту сторону ляльки. Ходім зі мною, тату. І вот саме той момент, чому він казав, як там, хватить мучити мене чи якось так. На нього напали. А що ж, наш дух чи то що? А як же мама? Вона досі бачить мене, правда? Це так, тому що вона запізнюється тільки до ночі, а вдень. А. Чекайте, синку? Я не можу зрозуміти, я просто щось дергав мишкою і камера разом з нею. Ага, ми побігли. І шафу бачу оце. Це печально.
Окей, от вона на допросі, як я поняв. О, стіна з Майнкрафту. Окей, так, вона на допросі. Люди без лиць. Що? Ви маєте йти здогадки, де ховається ваш чоловік? Хай воно ще ні. І. О. Жіночко, у вас щось випало. Що це закляття? Що це? Це візитка мотелю. Але я не впевнена, чи це моє. А що складається з свої місця? Ми тоді кинули закляття червонолицю. Як виявилось, ми кинули візитку. Як я поняв, копи змогли все-таки знайти його. Через цю візитку. І арештувати, походу. Келі вбивця батько. Я не можу прочитати, графіка занадто упорута. Але як я поняв, його арештували. Його хоронять. Чомусь в хаті. І от ми збоку тут стоїмо і дивимося за всім. Я поняв, ми тоді кинули закляття, а то насправді була візитка. І так, і нам розкрили. І от, інші діти нас теж кличуть. І вони теж, походу, живі. Цього от закопали заживо. Цей згорів на вогні. А там того переїхав танк. Добре, що типу такого. А цей в шафі. Мене якісь підозри, що інші частини Bad Parenting будуть саме про цих інших персонажів. Можливо, і ні. Невідомо. Тому що це тільки перша частина, там ще має бути пару. Як я розумію, це різні історії будуть. Як я розумію, це кінець. І що ж я можу сказати? Ігра крута. Час від часу навіть страшна була. І я їй ставлю 10 з 10, ігра не затягнута, ігра крута. Єдине, що в мене ігра глюча, але це вже мої проблеми, а не. Лесник Анх, Анх, що? Анх. <laughs> Як я поняв, все тут робив тільки одна людина. Анх. Окей, ну що ж, ігра була крута. Вона. Я розумію звісно реакцію тих ютуберів, але я не чутливий до таких тем.
На мене таке не працює. Ну, що ще можу сказати? Але сама ігра інтересна була. Ну що ж, це був Bad Parenting, перша глава. Якщо ви друга, я, напевно, її пройду також, тому що гра реально крута, мені сподобалось. Ех, що ж, з вами був Чмолік. Ставте лайк, підписуйтесь на мій канал. Всім па-па!